Добрий день. Дивимося, чи ніч, чи ранок, ночі, хто коли дивиться це відео. А, дивіться, зараз будемо дивитися Луцьк. Дивимося Луцьк і, відповідно, Волинська область. Волинська. Спочатку дивимося Луцьк. Хм-хм. Так. Луцьк. Не шастать. Все, що я можу вам сказати. Не шастать. Цей тиждень посидьте вдома. Не треба. Угу. Зрозуміла, що карти хочуть сказати. Дивіться, прольоти, але можливі і прильоти. Можливі. Дивіться, знаєте, що Луцьк я вам можу сказати? Зараз ще. Так, якісь біженці. Так, е- оце. Це можу я вам сказати, що це і ця карта. Це як збиті осколки. Бачите? Ось летить ракета, збиті осколки. І вони, як знаєте, як летять, як в будинки, як от, розумієте, вони можуть десь впасти. І десь, ну, тобто це не як такі ракети, а як, знаєте, як, як осколочки, як якісь шматочки, рештки цих ракет, вони можуть падати і от як дома, дома. І будиночки оці. Так, будинки. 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 Так, дивіться, з приводу ракет. Їх будуть збивати, збивати П В О чи П П П О. Ем, будуть збивати, але можливі рештки, які будуть падати та руйнувати будинки. Ось що я вам можу сказати, Луцьку. Це в Луцьку. Жертв, ну, от чесно, я ну, не побачила. Не, не, не бачу. Зараз гляну. Давайте глянемо по області. І навіть не показали, де в якому, бачите, як районі може бути місто. Так, область, прильоти. Та що ж це таке? Волинська область. Що це таке? Знову, да. Прильоти по По чому? По інфраструктурі. Так, це по інфраструктурі. Знаєте, як щось і десь ще буде рухатися. Знаєте, як ця карта, це як трата коштів, нібито все є, а коштів немає. Це, знаєте, як миші десь щось з'їли. Отак скажу. По Волинській області. Так, е, з приводу дерунів. Хто дивиться, той знає, хто такі деруни. Так, з приводу дерунів. Е, деруни стоять, чекають, так що не переходять вони. Оце це е, трата коштів. Тому не переживайте. Деруни стоять. Стоять. Єдине, що от там можливі прильоти в Луцьку і навіть по області. Тому будьте обережні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Всім дякую. З вами була Wisdom_Taro. Всіх чекаю в списках своїх підписників. І дякую за увагу.